Розділ 23. Перегони. Сила майстра Му 3. Це була прекрасна лялька Барбі зі світлим волоссям до пояса, одягнена в приголомшливу розкішну бузкову сукню принцеси. Хоча вона була дуже привабливою, усіх ще більше приваблювала золота троянда в руці принцеси Барбі. Неймовірної майстерності витончене стебло підтримувало троянду в повному розквіті. Під тьмяними вуличними ліхтарями все ще смутно було видно, що золота троянда має відтінки кокетливого багряного. Від її пишноти важко було відірвати погляд. Вау! Дійсно! Як тільки подарунок з'явився, натовп миттєво вигукнув від здивування. Почулися зойки і всі очі розширилися, коли вони подивилися на коробку в руці Сісяє. Багато жінок уже затулили роти на місці, як пролунав вереский свист. Така щедрість! Я кажу, що люди в клубі занадто упереджені до вас. Добре, що його отримав інший майстер, а не ти, інакше я б точно не визнав поразки. Збоку мила і чиста на вигляд дівчина посміхнулася і сказала, дивлячись на Сісяє з заздрістю: «Міс, вам так пощастило! Це було ретельно сплановано та підготовлено нашим клубом. Цю квітку називають «роман на високій швидкості», і це знак побажання вам обом щастя. Сісяє була здивована, і вона відчула себе трохи ніяково. Вона підняла погляд на Муючена, але зустріла незбагненний погляд. У той момент, коли її тонкі губи почали розкриватися, щоб пояснити усе натовпу, він раптом відкинув недопалок у своїй руці. «Тримай це, ти за кермом, їдемо додому». З цими простими словами він помахав натовпу та обійшов машину, щоб сісти на переднє пасажирське сидіння. Сісяє нахмурилася, коли побачила, що він уже сів у машину, а натовп все ще посміхався і з заздрістю дивився на неї. Вона злегка вдихнула і прибрала подарункову коробку. Обережно натягнувши на собі широку чорну вітровку, вона повернулася до автомобіля і завела його. Машина знову впевнено поїхала вперед. Холодний вітер продовжував віяти з обох вікон машини, і було трохи прохолодно. Краєм ока вона побачила, що він м'яко прикрив чоло рукою і нахмурився, відкинувшись на спинку сидіння автомобіля. Трохи подумавши, Сісяє зачинила вікна та підвищила температуру в машині. У її спокійному голосі чулися нотки занепокоєння. Сильний вітер може викликати легкий головний біль.
Муючен спокійно відкинувся на спинку сидіння й обережно подивився вгору. Збоку він тихо запитав: "Як давно ти не тренувалась?" Він міг сказати, що вона колись, ймовірно, була дикою. Просто її рухи здавалися давно непрактикованими. Почувши його, Сісяє замовкла. Її холодний погляд зустрів його розуміючий погляд, і вона на якийсь час замовкла. Тоді вона раптом тихо засміялася, ніби глузуючи над собою. Ви могли б вгадати? Після короткої паузи до його вуха разом із розрідженим повітрям долинуло тихе зітхання. 3 роки. Минуло 3 роки. Я не маю особливих здібностей. Я просто вважала, що гонки – це хороший спосіб виплеснути свої хвилювання, поки... Пізніше я раптом відчула, що втратила до всього інтерес. Потім я кинула. Дійсно, деякі речі поступово стають незнайомими, якщо довго ними нехтувати. Муючен мовчки спостерігав за нею, помітивши, що вона дивиться вперед. Її струнке тіло виглядало дуже кволим, а на її світлому та витонченому боці обличчя були помітні відтінки самотності та спустошеності. Якусь мить він мовчав, а потім лагідно кивнув. Він відірвав погляд і повільно заплющив очі. Багато людей звикли вперто використовувати чужі помилки чи минуле, щоб завдати собі шкоди. Однак насправді це дуже дурне заняття. Сісяє, ти вважаєш себе такою? Його голос раптом спокійно прокотився повз її вуха. Сісяє, ти вважаєш себе такою? Ти? У цю мить Сісяє зрозуміла, що у неї немає відповіді, тому вона мовчала. Світло в її очах почало змінюватися. Він теж нічого не сказав, він просто відкинувся на спинку, щоб відпочити. Автомобіль поступово наповнювався невиразною теплою атмосферою, і тиша не здавалася жорсткою. Автомобіль впевнено проїхав чистою та довгою цементованою головною вулицею, прямуючи до району віл Великих Хвиль. Охорона на вході вже змінилася, не та, яку вони бачили, коли виїжджали зранку. Однак, коли охоронець побачив автомобіль Муючена та самого чоловіка, який відпочивав на передньому пасажирському сидінні, він шанобливо вклонився машині та швидко відчинив ворота. Він навіть ще декілька разів уважніше глянув на Сісяє, яка сиділа на водійському сидінні, перш ніж посміхнутися і помахати їй, вітаючи її. Сісяє також ніжно кивнула йому, перш ніж проїхати. Біля входу в кленову резиденцію Сісяє впевнено припаркувала машину. Біля неї Муючен здавався трохи втомленим, настільки, що коли машина зупинилася, він усе ще сидів відкинутий назад із заплющеними очима і рівномірно дихав.
Вона задумалась на мить, перш ніж подивитись на нього і ніжно сказати: «Ми приїхали, виходь, йди додому і спи». Після того, як вона сказала це, від нього довго не було ніякої реакції, а його брови все ще були глибоко насуплені. Здавалося, йому не дуже зручно. «Му Юйчен!» Сісяє трохи підвищила голос. Лише тоді Му Юйчен відкрив очі, які були важкі від втоми. Він подивився на Сісяє, потім штовхнув двері автомобіля і вийшов. Останні кілька днів він працював по ночах. Минулої ночі він теж пропрацював аж до світанку, і вони цілий день гуляли. Його тіло ослабло і не витримувало. Під впливом холодних вітрів він раптом відчув сильну сонливість. Сісяє поклала ключі від машини на подарункову коробку в своїх руках, перш ніж передати усе Му Юйчену, і, усміхнувшись, сказала: «Повернись і добре відпочинь. Дякую за сьогодні. Я давно не була така щаслива». Му Юйчен обернувся, побачивши, як її прекрасне обличчя спалахнуло яскравою і задоволеною посмішкою, а її прекрасні очі випромінювали потоки вдячності. Його байдуже обличчя теж спалахнуло миром. Він м'яко кивнув і підняв руку, щоб узяти ключі від машини. «Приз твій!» – просто сказав він перед тим, як піти. Перш ніж Сісяє встигла відповісти, він уже розвернувся і йшов до кленової резиденції. Сісяє була шокована, і вона швидко підняла подарункову коробку в руці. Але ти коли-небудь бачила чоловіка з лялькою Барбі або трояндою? Це тобі дуже підходить. Його глибокий голос невиразно вплив у нічному вітерці, а його постать поступово зникла з її очей. Сісяє на мить була приголомшена. Світло в її прекрасних очах змінилося, і вона довго дивилася туди, куди зникла його постать. Лише коли вона побачила, як засвітилися вогні на другому поверсі вілли, вона прийшла до тями. Вона замовкла на деякий час і нарешті зітхнула про себе, перш ніж піти до власної машини. Вона поклала подарункову коробку на переднє пасажирське сидіння. Завівши автомобіль, покинула кленову резиденцію. Кленова резиденція була досить далеко від її квартири. Сісяє зробила величезний круг, перш ніж приїхала до своєї квартири. Коли вона притягла величезну купу своїх речей додому, була вже пізня ніч. Вона швидко прийняла душ, підготувала матеріали для зустрічі наступного дня, а потім відключилася від втоми. Їй щойно подзвонив віце-президент Лю. Завтра о 9 ранку новий голова корпорації «Світ слави» приступає до виконання своїх обов'язків. Тож, природно, їй потрібно було добре підготуватися.